Мене звати Інна Довженко, і я займаюся естетичним перевтіленням посмішки в клініці Улыбка. Сьогодні я хочу вам розповісти про один із своїх клінічних випадків. До нас звернулася пацієнтка зі скаргою на щілину між зубами. Це ще називається діастема. Після діагностики ми вирішили з пацієнткою зробити 10 зубів для того, щоб отримати оптимальний результат. Також після того, як ми провели діагностику, пацієнтка захотіла змінити колір зубів на більш білий, bleach white. Це було можливо, оскільки при розмові та посмішці в неї не було видно інших зубів. На цьому прикладі можна побачити, що змінити посмішку можна навіть за допомогою 10 вінірів. Тепер про етапи. Перший етап – це діагностика. Ми розмірковували з пацієнткою, як вона буде виглядати у майбутньому. Також ми з техніком вирішували, чи є в нас можливість реалізувати цей проект. Потім ми обробили зуби під вініри і встановили пластмасові тимчасові вініри. Через деякий час, приблизно 10-14 днів, ми отримали готові керамічні вініри і зробили першу примірку. В даному випадку корекції вінірів не було і все склалося гарно з першого разу. Але так буває не завжди. Інколи потрібно відправляти вініри на додаткову корекцію, щоб вони відповідали всім моїм вимогам як лікаря, так і вимогам пацієнта. Коли ми отримуємо готові вініри і в нас все влаштовує, ми приступаємо до етапу фіксації. Я фіксую вініри під мікроскопом і обов'язково у кофердамі. Це спеціальна хустка, яка захищає зуби від слини. При правильно виконаній роботі з дотриманням всіх правил з мого боку як лікаря, гарному догляді пацієнта за зубами та дотримання правил про невживання дуже твердої їжі, такі як фісташки, грильяж, лускате насіння та інше, тоді така робота буде служити від 10 років, вініри не стираються і не змінюють колір. Звертайтесь до нас у клініку або переходьте на сайт, якщо у вас виникли додаткові питання.